Олена, зачекай, послухай мене, чого ти образилась?
І слухати тебе не хочу, йди до своєї Софії, обіймайся з нею, цілуйся.
Я нічого не розумію, що трапилось, що ти вже собі напридумувала?
Що ж, ти ще питаєш, що трапилось?
Ти дійсно не розумієш, чи тільки прикидаєшся?
Я дійсно нічого не розумію.
Ой, ви подивіться на це невинне обличчя.
А хто Софії допомагав? А що далі? Допоможеш їй ще й з домашнім завданням? Шури-мури маєш з нею?
Які шури-мури?
Так, а хто їй допомагав з презентацією? Комп'ютер хто налаштовував? Скажеш, не ти?
Я, але ж вона наша одногрупниця. Я просто допоміг. Це лише дружба. Ви що, плутаєте дружбу, любов і кохання?
А це що, не одне і те ж саме? Кохання – це любов, любов – це кохання.
Ні, це геть різне.
Так, так, зачекайте. О, давайте хлопців спитаємо.
Що за галас у розбійки? Кому наваляти?
Валяти нікому не треба. Ми не можемо знайти відповідь на наше дуже дискутивне питання.
Е, це що, Сковорода з Лесею Українкою свариться чи що? Та нічого, забийте.
Що?
Нам тут вчуть, що кохання і любов – це різні речі.
А ви як вважаєте?
Ну, кохання це...
Кохання.
А любов це...
Любов.
Геніально!
От як ви вважаєте, захоплення спортом – це кохання чи любов?
Ну, любов.
А якщо я люблю добре і смачно поїсти, це кохання чи любов?
Ні те, ні друге.
А тяга до музики – це кохання чи любов?
Давайте у Дмитра запитаємо.
Дмитро, а ти куди?
На репетицію.
От для тебе музика це кохання чи любов?
Ну, це як сенс мого життя.
А я?
Ти моє кохання, а музика говорить там, де немає слів.
І все ж таки, це кохання чи любов?
Ну дивись, любов вона платонічна, а кохання романтичне. Любов може бути до спорту, до малювання чи до музики. А ось кохання це як вулкан емоцій, вулкан почуттів.
Слухай, я таку кофтинку прикольну купила в новому магазині. Але там такі черги. А ну покажи. О, так я ж таку саму хотіла купувати. Тепер не буду. А, а чому? Мені не подобається бути схожою на інших. Так ми ж подруги. І що? Я така одна. І я себе люблю. А я що, не люблю себе?
Чули? Хтось сказав, я себе люблю.
Дівчата, можна вас?
Тобі треба, ти і підходь.
Ну на п'ять хвилин.
Ну, будь ласка, в нас тут дебати.
Ну, добре. Що там у вас за питання? Що це за музика?
У нас тут е, дебати. Питання: в чому різниця між кохаю та люблю?
Ну, дивись. Ти кохаєш Олену, так?
Так.
Олена кохає тебе. Це кохання. А любов? От, наприклад, мені подобається допомагати мамі по дому. Це вже любов. Кохання це іскра, що спалахує раптово, як перший поцілунок під дощем, як погляд, від якого завмирає серце.
А любов це те, що зігріває роками.
Вибач мене, Андрію. Я була дурепою, яка приревнувала на рівному місці. Ти мене кохаєш?
Ну, звісно.
Дівчата, ви зрозуміли? Кохання до єдиної.
А любов до всіх.
Дівчата,
Дівчата, ми вас любимо!
Дозволиш мені!